Quasar eLights були створені в Великій Британії компанією Brandon Medical за участю відомих технологічних партнерів і практикуючих хірургів. Quasar eLights включає спільні дослідження, проведені Європейською комісією з метою розробки інноваційних високих технологічних рішень в Є С. Результатом є революційна зміна в продуктивності хірургічного освітлення та медичного відео. Продукти мають покращене розподілення світла, повністю інтегровані камери високої чіткості та принципи світового класу дизайну. Компанія Brandon Medical акцентує увагу на інтеграції відео в новий дизайн освітлення, оскільки медичне A V є важливою частиною цифрового театру. Quasar eLite – це перше освітлення операційної з H D-камерами та зумом, інтегрованим в тонку головку світла. Це усуває необхідність у великих громістких ручках, зберігаючи при цьому позицію камери безпосередньо над пацієнтом. Це дає клініцистам, які спостерігають за живими процедурами, або студентам, які вивчають відеоматеріали, точний вигляд того, що відбувається на операційному столі. Quasar eLite забезпечує вражаюче точне зображення процедур і пропонує повні можливості запису камери за замовчуванням. Це забезпечує ефективну систему для консультацій живих процедур, економлячи час клініцистів та ресурси лікарні. Quasar eLite включає технологію H D-L E D освітлення від Brandon. Ця технологія забезпечує хірурга точним повнокольоровим відображенням анатомічних структур під час процедур. Світло оптимізовано для покращення візуалізації червоної тканини і має унікальний контроль червоного балансу від Brandon, щоб ще більше покращити здатність хірурга розрізняти тканини подібного кольору. Контроль червоного балансу дає можливість хірургічній команді налаштовувати колір джерела світла без зміни його інтенсивності. Quasar eLite пропонує п'ять налаштувань кольорної температури від трьохсот до чотирьох тисяч шестисот Кельвіна, що дозволяє адаптуватися до різних хірургічних процедур. Упередження хірурга та тривалість процедури. Quasar eLite забезпечує значно більші освітлені площі, ніж будь-який інший продукт з розміром поля від двохсот до чотирьохсот двадцяти міліметрів. Це забезпечує надзвичайно високу інтенсивність по всій ширині освітленої області. Це означає, що світло не потрібно постійно регулювати, адже є достатнє освітлення навіть для найбільших хірургічних ділянок. Симетрична голівка світла Quasar eLite та дев'яносто потужних і довговічних світлодіодів забезпечують практично безтіньове освітлення хірургічного поля.
Незалежно від рухів хірургічної команди та перешкод від обладнання. Quasar не підлягає впливу кольорової сепарації, що зазвичай виникає при використанні багатокольорових світлодіодних світел. Brandon Medical також розробила візуальний комфортний гало. Це було розроблено для зменшення напруги очей хірурга. Гало формує проміжну корону світла між інтенсивним центральним освітленим полем.
Загальне театральне освітлення.
Brandon Medical також розуміє вимоги до контролю інфекцій і дотримується світових стандартів дизайну. Гладкі безшовні поверхні легко очищуються з мінімальними швами, і вони герметичні до I P п'ятдесят чотири, що захищає від проникнення бруду та рідин. Антимікробні добавки забезпечують захист від мікробних атак, запобігаючи росту небажаних мікробів. Центральну ручку також можна зняти для стерилізації. Системи управління освітленням Quasar забезпечують чітке та зручне регулювання функцій освітлення для хірургічної команди. Функції включають контроль інтенсивності освітлення, регулювання кольорової температури, налаштування розміру поля зору та можливість зуму ейч ді-камери. Діаметр поля також можна регулювати центральною ручкою для зручності під час процедур. Усі ці функції також можна змінювати за допомогою бездротових контролерів, встановлених на стіні, які розумно інтегровані в ручки на краях світильника, а також тонка легка голова світильника робить освітлення Quasar E надзвичайно простим у позиціонуванні. Quasar використовує промислові ARMS, що забезпечують необмежене позиціонування при використанні кількох світильників. Монтажні ARMS можуть проходити один через одного без перешкод. H D L E D джерело світла Quasar забезпечує найвищу продуктивність освітлення при мінімальному споживанні енергії, адже при повній інтенсивності Quasar споживає лише сорок вісім ват, що є надзвичайно ефективно. Це зменшує теплове навантаження та вплив на навколишнє середовище. Ефективні L E D також мають надзвичайно тривалий термін служби шістдесят тисяч годин роботи і практично не потребують обслуговування. Світло Quasar E покращує хірургічне освітлення та медичні відеосистеми в компактному, економічному та високопродуктивному вигляді. Зв'яжіться з нами сьогодні, щоб дізнатися більше про нашу нагороджену технологію. Дякуємо за перегляд.